В секторі, чесно, було дуже легко цього разу. Є змагання, що там так заходиш і метається важко. А тут я заходив, метаю раз, в першій спробі 78, потім друга спроба 80, потім третя спроба ще до 2 метра, 82, 26, це мій лічний рекорд. Добавив на 2 метри за змагання. Та нічого так. Спеціально до Європи. Багато тренувань, цілий рік тренувався дуже усердно, дуже усердно. По дві тренування в день. Режим, харчування, все своє дає. Я їхав за своїм результатом. Я не думав, там, а може він погано наметає, а може він добре, я таке не думав. Головний суперник – це я сам. От так, я думаю, моя думка. Ну, метав я виконав цього року майстра спорту у 7,257, наметав 67,32. Це теж непоганий результат для мене. Але ще до цього снаряду мені ще далеко. По-чесному сказати, умови вдома не дуже, але маємо те, що маємо. З Делятина, селище міського типу Делятин. Ну, є свій як зал такий невеликий. Ну, там зимою, правда, трохи холодно. Ну і сектор, там кусок бетону, звідти метаємо поле. А так, щоб сітка, ну, наприклад, знаєте, на змаганнях сітка. Я там приходжу, знаєте, трошки непривично, я стою в клітці, а так вдома я собі метаю вільно. І тому деколи можуть бути неполадки з цим на зборах, <laughs> коли їду на збори в Кончу-Заспу або в Мукачево на збори. Там є гарні сектора, там тренуємося по 2-3 неділі, потім додому.
Як Богдана Бондаренка, наприклад, у Михайла, як колись було у Юрія Цибяка. Це дуже гарно. А у Аліни, щоб вони досягли таких висот, як Наталя Добринська, як і Юлія. Була відібрана гарно, все було гарно. І ми аналізували стан по рейтингу у Європі, і ми бачили, що ми не можемо кути там на 7, на 5, призового місця там. Але трохи-трохи не хватило, очікували трошки, але ми досягли хорошого.